Стріха із очерету, дубові стіни, покриті глиною, та фундамент із цегли дев'ятнадцятого століття. Такий вигляд нині має музей «Тарасова світлиця». У цій хаті мешкав сторож і доглядач могили Тараса Шевченка Іван Ядловський. Її відтворювали за цими фотографіями. Усе від вікон до димаря втілювали за проектом, розповідає заступник директора заповідника Ігор Ліховий. Саме на його очах, каже, сантиметр за сантиметром зводилась світлиця.
Відтворили хату майстри із Українського товариства охорони пам'яток історії і культури, але, звісно, потрібно було також і докласти руки канівцям, і працівникам заповідника, і іншим, хто ще пам'ятав, якою була ця хата. Ідея відбудови хати – це якраз і було символом об'єднання українців довкола вивчення своєї минувшини і з тим, щоб ми могли пов'язати між поколіннями.
Всередині хата теж має первинний вигляд. На стінах експонати, на підлозі засушена трава. Учений секретар Людмила Сокур розповідає, деякі пам'ятки потрапили сюди від рідних сім'ї Ядловського. Кожна деталь у цій кімнаті символізує побут їхньої родини. Їх тут жило вісім осіб, зазначає жінка.
Він переїхав сюди зі своєю дружиною Меланією і шістьма дітьми. Зокрема, хустина Меланії Ядловської, юбка, верхній одяг Меланії Ядловської. Оригінальні світлини родини, які також показують побут тогочасний.
Із цього кобзаря Шевченка розпочалася історія музею, каже Людмила Сокур. Зараз він прикрашає одну із кімнат світлиці. Цю пам'ятку для загального огляду надав засновник музею педагог Василь Гнилосиров.
Василь Степанович кладе власний кобзар для того, щоб усі, хто приходять до музею, до могили Тараса Шевченка, могли ознайомитися з його поезією і збагнути, в чому ж велич їхнього земляка.
Зі слів Людмили Сокур, цей музей вважають провісником незалежності України, адже через двадцять один день після його відкриття держава стала суверенітетною. Зараз подивитися на експонати приїжджають люди із усієї України та за кордону. Валентина Кара вперше в заповіднику, приїхала сюди із Києва. Цей дім, каже, нагадує її оселю бабусі.
Ну, у моей бабушки ну точно такой был дом.
Така ж хата у неї була, і одяг на палці в нас так само висів, навіть столи та лави біля них ідентичні, як були у нас. Підлогу, пам'ятаю, теж застеляли травою на свята, і вона дуже пахла. Нам усе сподобалося, ми із задоволенням тут би пожили.
Директорка Шевченківського заповідника Валентина Коваленко каже, у час розпаду Радянського Союзу людям потрібно було гуртуватися та об'єднуватися. Створення цього народного музею стало символом їхнього єднання.
Місили вальки, мазали хату, потім шпарували її, потім білували разом. Ця толока – це така традиційна була народна оказія, приємна дуже, яка збирала людей, які не тільки гуртом відтворювали хату чи створювали А й потім сиділи за столом круглим, разом обідали, разом співали пісень, разом згадували якісь цікаві історії своїх людей.
Валентина Коваленко додає, щороку хату мажуть та підбілюють, аби вона не втрачала свій автентичний вигляд. Будівля – приклад традиційної народної домівки. За її словами, її берегтимуть і охоронятимуть постійно, як і незалежність України. Дар'я Шевченко, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкащина.